Тут коротенько хочу сказати. Запитання написали. Колись по, по-своєму, не знаю, затаїв гріх на сповіді і після цього мав тягар на душі, але цього року е, все дістав із середини і розказав священнику, е, зразу стало полегшення. Питання, наскільки великим є гріх притаїти щось на сповіді. Е, дякую за вашу науку, здоров'я і вам, і вашим парафіянам. Дуже дякую. Дуже щирий лист такий. Е, знаєте, таких речей є багато, я тому його і зачитую. Це досить таке особистий, особиста річ, але вона є дуже важна для багатьох людей. І, знаєте, часом людина приходить до сповіді і затаїть гріх. Затаїти людина гріх із, з різних причин. Одна може просто встидатися, встидатися, бо з неї будуть сміятися, або ще щось. З другої причини не довіряють священникові. І в тому, і в тому варіанті дуже тяжко переступити через, через, через себе і нормально висповідатися. Знаєте, злий дух, я ще раз хочу вам нагадати, він людину спокушує не тими речами, що робити зле. Він спокушує через тими, що ніби добре. Він тебе хоче показати, ну ти ж нормальний, ти ж не будеш казати, що ти таке наробив, що ти таке погане робив, ну як на тебе буде священик дивитися, буде з тебе сміятися, і ти такий, ні, не скажу. Я отак працює. Він нас ловить на наші праведності, не на гріховності. Він нас обманює тим, що він нас якби орієнтує, що ми, ми йдемо до, ну, заради добра, а ще там щось там. Ось. Тому злий він є дуже хитрий і паскудний. І тому не треба піддаватися на ті провокації злого духа. Йти. Якщо є такі гріхи, дуже добре, дуже добре змінити собі священника. Як змінити? Ну, на, поїхати десь, ну, на якісь там, ну, є десь, поїхав десь до, до міста, так? Поїхав в Івано-Франківськ, чи там ще кудись там до Львова. О, є якась церква файна, зайшов, дивлюся, о, є там якісь люди, пішов, спитав, а є священник? Є, можна себе сповідати? Можна. Пішов і висповідався, не знаєш ні священника, нікого не знаєш. Пішов, висповідався і пішов собі з миром, як білий лебідь додому на білих крилах полетів, святий і чистий.
Шукайте способа, як позбутися гріхів. Не старайтеся виглядати перед Богом порядним. Бог знає, який ти є. Але ми часто дужче переживаємо, що про мене люди подумають, якщо про мене подумає Господь Бог. Я коли сказав таку фразу, вона така трохи провокативна, але як принцип собі закласти в своїй голові на ціле своє життя. Мені все одно, що про мене думають люди. Мені навіть все одно, що про мене подумає мій єпископ. Мені глибоко все одно, що про мене подумає Папа Римський. Але мені аж ніяк не все рівно, що про мене подумає Господь Бог. Отак треба будувати своє життя. Думайте, що бо всіх тих, кого ти там називаєш, і людей, і священників своїх друзів, і єпископа, і всіх, ти можеш надурити, а Бога ні. І коли ти навчишся бути відвертий з Богом, я думаю, що ти будеш і відвертий з усіма людьми, і всіх, хто поруч з тобою. А щоб тебе не гнітили якісь речі, їх краще висповідатися. Чому Христос так дуже настоював, що казав, не судіть і не суджені будете? Тому що людина пішла до сповіді, отримала прощення, а ми продовжуємо її осуджувати. Тому не судіть і не суджені будете. Дякую щиро всім за, за запитання. Питання дуже дійсно важне.